Вітаю! Я щиро радий зустрічі з вами у цей хвилюючий святвечір. Сьогодні світ здається таким метушливим і гамірним, чи не так? Але дивно, що більше навколо людей або що яскравіше сяють вогні, то гостріше часом відчувається самотність. З'являються думки, чи не відстаю я від інших, або чи є хтось, хто щиро вислухає мої тривоги. 2000 років тому в цю саму ніч були люди, які не спали з такими ж почуттями. Це були пастухи, що пасли отару в полі. Вони не мали високого статусу в тогочасному суспільстві, це були звичайні люди, які мовчки терпіли нічний холод, виконуючи свою роботу. Перша звістка про Різдво прийшла не на пишне свято, а в ніч до тих, хто важко працював увесь день. Раптом з'явився ангел і сказав: «Не бійтеся. Я звіщаю вам велику радість, що буде всім людям». Ця звістка була такою: для вас народився Спаситель. Ключове слово тут – для вас. Ісус прийшов у цей світ не для того, щоб створити релігію. Він прийшов як найбільший дар Бога для вас, для тих, хто пригнічений життєвими труднощами, хто тривожиться за майбутнє і хто прагне любові, але боїться болю. Народження Ісуса немовлям – це ніби любовний лист від Бога, у якому сказано: «Ти не один. Я так сильно люблю тебе, що сам прийшов, щоб бути поруч». Але місце, де з'явився цей дар, було особливим. Не палац, а ясла, годівниця для худоби. Чому саме ясла? Це означає, що у світі немає місця, куди Ісус не міг би прийти. Оскільки Він спустився в найнижче місце, Він може бути з нами навіть тоді, коли ми відчуваємо, що опинилися на самому дні життя. Там, де вам болить найбільше, у ті безсонні ночі через проблеми, про які нікому розповісти, Ісус уже там. Він поруч, щоб сказати: «Я знаю твій біль і розумію твої сльози». Різдво – це не просто вихідний чи день для вечірок. Це день, коли ми відчуваємо ту теплу любов, що заради нас спустилася в найнижчі місця. Нехай ця любов запалиться сьогодні у ваших серцях, як маленький вогник. Запам'ятайте цю коротку фразу: «Спаситель прийшов заради мене». І ви відчуєте, як у темному куточку душі стає трохи тепліше. Щиро бажаю, щоб істинний спокій та втіха, які принесло дитятко Ісус, наповнили життя кожного з вас. Щасливого Різдва!